Доброго дня всім гостям і підписчикам мого каналу. Сьогодні сімнадцяте, сімнадцяте березня. І сьогодні відео буде про нашу, про нашу обновку. Ну, прикупили ми собі отакого, отаку машину. Чесно сказати, не думали. Не думали, як кажуть, попався за хорошу ціну і рішили ми купити. Давно я хотів, ну, щось мощніше, як кажуть, бо наші маленькі трактори, ну, співаємо все робити, ну, важко на них. І купили ми такого. <clears throat> По ціні беушного М Т З тут розпродували три таких трактора. І, і я вирішив теж купити. Що це Х Т З? Як там він? сто сімдесят сімнадцять двісті двадцять один, щось таке. З дойчовським двигателем. Це така машинка. дев'яносто дев'ятий рік. Старенький, ну, нормальний. Ну, це такий двигатель Deutz. По резині передня, передня почти така нормальна. Ну, задня чуть-чуть наполовину зітерта. Ну, мов, нема ніде, нема ніде прорізів, нема ніде нічого. Що по тракторові? Восени був зроблений капремонт коробки. Капремонт, ну, не восени, десь, казали, перед соєю, ну це десь, хай, може, кінець літа. Був зроблений капремонт двигателя, капремонт коробки. Все. Проставка теж поміняна.
Ну, це й вони казали, і я по своїх каналах там пробив, ну, через хлопців, через... Е, то все, все да, мов сходиться. Ще не зареєстрували, завтра будемо їхати реєструвати. Так, по навіски нема по навіски. Він в них в польових условіях, ну, на полях не був, все було у транспортному положенні, все тягали вони <clears throat> на фермі. Ну, да, в транспортному положенні. На фермах там було, на зерно тягали. В полях вони не були. Може, коли й були, ну, в останнє время, даже я, тут вони це недалеко, і даже не, не, не це, я не бачив. Вони з нами тут межують. <clears throat> Це така машина. Ну, що сказати, машина, да, проти М Т З я, чесно сказати, ніколи не їздив на них, а приганяв, то дуже мені понравилося. Проти М Т З він набагато м'якший, на, нормально, чесно. Їхати комфортніше і все. Подивимося, як воно буде, буде в роботі. Це таке. Ну, сухенько скрізь, нема ніде ні потьоків по коробці, нема ніде нічого. Суха коробка, все сухенько, все мости, обдивилися, все, все нормально. Ну, як і казав, там через трактористів, через цей, то ми роз, ну, пробили, тому нормально. Одне тільки щось, десь, мать, форсунка одна, щось погано на холостих, чуть-чуть, мов, мені не нравиться роботу. На оборотах хорошо робить, а на холостих, мов, таке, як підтраює. Ну, чи може така робота, я не, не скажу. Ну, це буде время, буде время і подивимося. Подивимося все до... На весну він, як чесно сказати, не буде в роботі. Ну, думаю, що ні. А до осени ми, до осени ми його, я думаю, попідкрашуємо, по-, подивимося, все обслу-, обслужимо всю роботу. Це таке. Ну, тепер ще, що ж нема в нас ніякого знаряддя до нього. Це ось навіску треба, бо немає навіски в них, як тягали вони гідрокрюком, так вони і, і цей. Треба по навіски шукати.
І шукати тепер до нього щось прицепне. Ну, в першу очередь будемо, думав, на М Т З грибо, гл, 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 глибокорихлитель. Тепер будемо шукати на нього. Будемо купляти на нього глибокорихлитель і дивитимемося плуга на осінь. Поки, поки в планах це. Ну, це така машина. Робочий трактор. Все. Поки навіть не знаю, куди сюди лізти, нічого не знаю. Ну, то подивимося по топливній чуть-чуть, а так навіть нічого не будемо нікуди лізти. Все давлення хороше, їхали, все. І в коробці давлення, і, і, і в моторові непогано все. Оце така в мене обновка, що хотів я сказати. Пройшов, вчора ми тільки розкидали, розкидали селітру по пшеничці і пішов у нас дощ. Ну, дощ такий нормальний пройшов. Я думаю, все окей. Бо ще і лійку відчепив та помив. І ще одне, одне ЧП случилося вчора. Видавив стекло я на тракторі заднє лійкою. Кінчив розкидати. І як у мене вийшло, що нажав на рычаг і <laughs> видавив лійкою стекло заднє. Завтра поїдемо десь будемо шукати і вставляти. Ну, то не проблема, думаю, не проблема, ну і неприятно. Ну, це така, така машинка. Подивимося. Ніхто в нас, як кажуть, по цьому трактору і не спеціаліст. Я не, ніколи не, не робив на них. Саньок теж ніх, ні, ніхто не робив. Будемо вчитися, будемо тренуватися, як кажуть. На осінь буде він у роботі. Так, ну добре. Ще хотів, <clears throat> пишуть підписчики мої, обзор по комбайну, по ізмільчителю, там по шнекові. Ну, це буде друге відео. Не буду я розтягувати. Це буде друге відео. Може, завтра зніму, бо грязно.
Не, не хочеться лазить. Не перед... Не це, як, ну, не хочеться лазить біля нього зараз. Давайте завтра, післязавтра зніму відео по комбайну, по ізмільчителю, по, ну, по всьому, що ви пишете. Добре. Все, до побачення всім. До нових зустрічей. Підписуйте, коментуйте. Що може підкажете по цьому тракторові? От глибокорихлитель треба, який, який він треба сюди. Хоч ширина якого захвата, який там, чи два чотири, чи два, не знаю ще. <laughs> Все, тоді пока. До побачення, до зустрічі.